Добрий день, друзі! В наявності є такий плуг 2 по 25, таких два корпуси і є така рама. Правда, на цю раму потрібно ще просвердлити отвори. Отак в зборі, як вона є, 7,5 тисяч. 7,5 тисяч, таких два корпуси, рама і колесо. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Також є такі запчастини до Лемкіна, ліві башмаки. Є грудинки, польові дошки, леміші. Так що, кого щось цікавить, пишіть, дзвоніть. Також є такі колеса і такий однокорпусний плуг ще є. 1,35 з передплужником, з колесом і з відрізним диском. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення.